Ранок 16 грудня для всієї України розпочався з чергової ворожої атаки. Лише за годину з 9 ранку Росія випустила по Україні понад 70 ракет. Обстрілів зазнали Запоріжжя, Дніпро, Київ, Тернопіль, Харків, Кривий Ріг, Хмельниччина, Вінниччина, Житомирщина. У Кривому Розі внаслідок російської атаки на житловий будинок двоє людей загинули. Щонайменше шестеро поранені, серед них троє дітей. Всі у лікарні. Під завалами, можливо, перебуває дві особи, з них одна дитина. Ворог знову намагався знищити об'єкти енергетичної структури. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що були пошкоджені енергооб'єкти на сході та на півдні країни. У той же час Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію. Унаслідок сьогоднішніх російських обстрілів відбулася втрата понад 50% споживання об'єднаної енергетичної системи. В офісі президента зазначили, що у зв'язку з цими прильотами по всій країні були введені екстрені аварійні відключення світла. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних дільниць у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях була знеструмлена. Пасажирські електропоїзди у цих регіонах прямували під резервними тепловозами. Повітряна тривога по всій країні тривала протягом декількох годин. Загалом було пошкоджено близько 9 об'єктів генерації. Це станції та підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах атомної генерації.